Ви маєте розуміти, що не потрібно вірити всім, хто вам телефонує і про щось там розповідає. Я також можу телефонувати, розповідати, що я там дільничний такого там району, і відповідно ви там всі в розшуку. Мають бути відповідні законні дії, так, алгоритм дій, який встановлений чинним законодавством. Зокрема, наприклад, офіційне повідомлення про розгляд справи про адмінправопорушення, повістки, все як передбачає чинне законодавство. І якщо встановлений законом порядок, вас оповістили про розгляд справ про адмінправопорушення, ви відповідно вже прибудете, буде розгляд, буде там складання протоколу, постанови про адмінправопорушення, подальше оскарження тощо. Тому що вам там можуть розповідати все, що завгодно. І зазвичай такі телефонні дзвінки і подальша пропозиція поїхати порішати справу разом з дільничним закінчується тим, що ви не готові до розгляду справи про адмінправопорушення, що ваші права порушуються, що ви навіть не знаєте, які у вас є права під час розгляду справи про адмінправопорушення. І відповідно отримуєте двадцять п'ять п'ятсот штрафу, незрозуміло за що, нічого не порушуючи. У мене є декілька клієнтів, які мають відстрочки, все гаразд, ходять до Т Ц К, регулярно все оновлюють, продовжують відстрочки і отримують такі штрафи. Хіба це справедливо? Ні. Відповідно, щоб не допускати порушення ваших прав, не потрібно вірити всім, хто вам телефонує. І якщо вам потрібна професійна допомога щодо оскарження штрафу про адмінправопорушення від Т Ц К, допомога з тим, щоб ви знали більше про свої права, обов'язково перше – підписатись, по-друге, звернутись. І знайте, захищайте свої права.